Чому це не може бути, наприклад, ось, ось такий сценарій, що розуміючи, що це, о, на кінець цього року будуть залишки, а залишки, якщо лишаються, то під час війни, напевно, їх можуть забрати до центрального бюджету чи на війну, да?
Угу.
Щоб е- так ці залишки можна під кінець року запустити на погашення. Все, залишків не буде. А наступного року взяти...
Ви маєте на увазі на погашення кредиту?
Так, так. А наступне, все, немає залишків, немає що забирати. От.
Тоже цікавий сценарій.
Ну, можливо таке?
А ви кажете, ви кажете, що ми не
Можливо, можливо.
Можливо.
встигнемо цього року зробити ці роботи, але ж то кредит, строк кредиту на тридцять шість місяців, тобто пере, три роки, так.
Три роки. Тобто три роки.
Тобто перенести а, якісь оці гроші на наступний рік чи на, ще на наступний не можна.
А о, вони вже стають бюджетними, як тільки заходять до міського бюджету.
Угу. Треба витратити їх, так?
Так, до кінця року, якщо вони е, не витрачені, е, ні, ні самі кошти, а якщо не, в, якщо не виконані роботи, так, то от, наприклад, у вашому будинку заміна ліфта.
Не проведено всі процедури, так.
Якщо вона за рік не виконана, то наступного, наступного року ви все, все розпочинаєте спочатку.
Угу.
От. Це нова тендерна закупка, це нові договіри, це все спочатку.